Вчимося підставляти матки. Це найголовніший процес у бджільництві. Не відкачування меду, а підставляння матки. Ще раз показую і розказую умови, при яких матку приймуть у сім'ю, неплідну, плідну, будь-яку. Щоб сім'я не мала можливості заложити свої матки. Тобто відкритого розплоду або вже наявного маточника. Це я допомагаю для неї, щоб було зрозуміло, бо вона буде довго думати, а нам немає часу. Все, матка пішла, вона буде прийнята. Бачимо відкритий тільки отвір для проходу бджоли. Так вони вистояні в сім'ях тут чотири сутки. Перед тим сім'я була повністю перевірена. Ну, по розплоду я вже знав, що його там немає, але перевірена на маточники. За добу бджола прогризає там корм і спілкується, розносить, розносить феромони своєї вже нової матки по вулику. Бджоли її тоді сприймають дуже добре. Просто дотримуємося певних правил. Бачите, інша кліточка, але Ті самі точно умови. Вон отвір виломаний, вон наша матка. Все по старій схемі. Нема такого, що ви зробили відводок на закритому розплоді і у вас не буде мати сім'я можливості закласти маточники. Буде. Вони знайдуть і дводенну, і трьохденну личинку для того, щоб закласти свій маточник. І матку не приймуть тоді. Димар димить там, ми працюємо тут. Всім добра. Учитись підставляти матки — це дуже важливо у бджільництві.